Люди вважають, що кінець світу має бути ясним і передбачуваним, але це часто змушує нас відчувати невпевненість і страх. Однак Біблія говорить нам у Євангелії від Матвія, розділ двадцять четвертий, вірш тридцять шостий, «Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні Син, тільки Отець». Ісус сказав, що ніхто не знає, коли настане кінець світу, навіть ангели чи Він сам, лише Бог Отець знає. Це як таємниця, яку знає тільки Бог і ще нікому не розповів. Відкрийте для себе божественну таємницю есхатології. Підпишіться на «Святі Протиріччя» і отримуйте натхненну думку менш ніж за одного хвилину в кожному епізоді, освітлюючи ваш ранок швидше, ніж заварюється кава.